Веселощі зриваються на плач. Хвилі життя несуть і те, і інше, і губиться у них прости, пробач і музика, яку ще хтось напише, і чиїсь слова. Спиніть її, спиніть, прекрасно так, що більше неможливо. О, звісно, має все душа вмістить і відповісти у своїх переливах, і сказати лиш від себе: «Здравствуй, Бог», тією мовою, яку вона лиш знає. Один, одна, можливо, ще й удвох. Ріка життя тече і не стихає.